Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми поговоримо про те, як відбувається в Україні земельна реформа. Гість програми Віталій Львов, віце-президент Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Пане Віталію, ви, безумовно, от перше запитання хотілося до вас поставити. Ви є людина, яка працює безпосередньо на землі, маєте своє фермерське господарство, і людина, яка розбирається в теорії, що, що в нас відбувається в країні в плані земельної реформи, тому що є професором, доктором наук. В цьому контексті, от, на вашу думку і ваша оцінка рішення, яке було прийнято в парламенті от напередодні, продовжили мораторій народні депутати на продаж сільськогосподарської землі до дві тисячі шістнадцятого року. Але пам'ятаємо, були і відмови від народних депутатів, ми чули, що не було бажання продовжувати мораторій. Тут продовжували. В чому от логіка парламентарів, на вашу думку?
Ви знаєте, це питання настільки важливе, і до нього була і є прикута увага дуже багатьох жителів України, і не тільки аграріїв, я сказав. Про це ми могли бачити, відчувати, розігрувалися і політичні різні, так сказати, там, впливи перед парламентськими виборами. Але суть в тому, що Україна як аграрна держава, і від цього ми нікуди не можемо відійти, вона має ну, неоцінімі, неоцінімі чорноземи, які можуть прокормити не тільки там сорок п'ять, скажімо, мільйонів там, українців, двісті п'ятдесят мільйонів можемо годувати. Населення земної кулі там вже приближається там більше семи мільярдів населення. І питання продовольчої безпеки і всього це дуже серйозно. Про це говорив неодноразово президент України Віктор Федорович Янукович, та ми всі, всі розуміємо це. Так от, відносно землі, відносно того, там продавати чи не продавати, і як з цим бути. Е, на протязі багатьох років, коли земля була розпайована, отримали власність свою і вже отримали акти на землю, е, декілька мільйонів власників цих земельних паїв, вони їх, як правило, або самі обробляють, або здають в оренду. А продавати дійсно не можна було. І,
Ну, дехто продає, не секрет, через якісь тіньові схеми.
ну, да, ви знаєте, як кажуть, закон як дишло, куди повернув його. Є деякі такі схеми, і вже, так сказати, там по оцінкам декілька сот, а може мільйонів гектарів вони поміняли землі. Українська поміняла своїх власників. Але це е, в Україні в самій. Так от, на протязі багатьох останніх років продовжували мораторій, тобто заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. І тут в цьому році, вчора, Верховна Рада, коли закінчує свою вже каденцію, вона прийняла продовжити до шістнадцятого року.
Угу. А чому так змінилась думка різко в народних депутатів? Можливо, ви з ними якось спілкуєтесь, там на комітеті були присутні?
Та, звичайно, звичайно. Ну, це питання обговорюється дуже широко. І я сказав би, моя точка зору, і не тільки моя, а ми вже обмінялися так багатьма і сільгоспниками, і не тільки сільгоспниками, в тому числі і деякими депутатами, політиками. Сприймається рішення Верховної Ради більшістю людей схвально. І чому, я сказав би? <clears throat> Тому що якщо, скажімо, там з першого січня дві тисячі тринадцятого року зняли мораторій і почався ринок землі, тобто продаж, там, купівля, все тому інше, то е, Україна і наша правова і нормативна база, вона не готова до цього ще. Е, Держкомзем, земельний кадастр, розмежування земель і фактично, е, де знаходяться оці межі і все тому інше, це перше. Друге, е, все-таки за останні десять-п'ятнадцять, десять років, я сказав би, е, сформувалися сільськогосподарські господарства, які мають свої сівозміни не сотні гектарів, а тисячі, а деякі мають і сотні тисяч гектарів землі. Зараз оця, так сказати, рух землі, він е, з необхідністю приведе до того, що може впасти сільгоспвиробництво і прийдеться, е, почнеться переформатування знову.
Угу.
Це друге. Третє. Е, треба підготувати всі питання, які із Державним земельним банком. Ми якось uh-huh. відносно цього говорили. Це дуже серйозне питання. І воно потребує не одного місяця, а може там декілька років, поки, так сказати, земельний, Державний земельний банк почне консолідувати землі, в першу чергу, державної власності, а потім уже брати там на заставу, продаж і інші іпотеки землі, ті, які приватної власності знаходяться.
Пане Віталію, ну дивіться, от все йшло до того, що ринок мав запрацювати.
Да.
І створили земельний банк, і були багато законопроєктів. До речі, в сам день голосування, а, за декілька годин до прийняття рішення про продовження мораторію було відхилення цього законопроекту, щоправда, там був інший автор документу, але все ж таки, і за годину буквально все різко змінилося. І, до речі, ця дата символічна, можливо, для когось, січень дві тисячі шістнадцятого року, тобто після президентських виборів, так?
Ну, не без цього, я скажу, і це багато хто, це не таємниця, відчуваємо ми, що це дійсно прийнято політичне рішення.
І я хотів би сказати, от п'ятнадцятого цього місяця на святкування Дня працівника сільського господарства в Палаці України виступав президент України Віктор Федорович Янукович. І він дуже детально е, говорив відносно е, майбутнього, і яким він себе бачить, він бачить е, обіг земель сільськогосподарського і ринок землі. В залі присутні було там тисячі е, господарників, аграріїв, наука. Це був, ну, цвіт, я сказав би так, український, так сказати, аграрний. І що він сказав? Він сказав, що до цього питання треба віднестись дуже виважено. Потрібна е, громадська думка. Потрібно е, все це зважити, як воно, щоб не нанести там ніякого, так сказати, там, е, дров, як кажуть, не наламати. І тому це його, і його підтримали. І його було висказано, це президент казав. Тепер відносно того, шістнадцятий рік. Ну, я би сказав таким чином, до президентських виборів треба зняти оці всякі тут спекуляції відносно того, що там продавати, не продавати, хто там, кому там, що там, як там, бо е, воно не йде для е, справи.
А от відносно спекуляцій, тут дуже такий важливий момент.
Це діло.
Дивіться, є мораторій до дві тисячі шістнадцятого року, але у випадку, якщо не буде до цього часу прийнятий закон про ринок земель. Тобто може він бути і через тиждень прийнятий, чи там за два тижні прийнятий.
Ви знаєте, все може, <laughs> звичайно, бути. Ну, по-перше, треба, щоб цей закон, який прийняли вчора, підписав президент. Я думаю, закон буде підписаний. Обов'язково. Я хотів би сказати і не тільки точку зору Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, там, де я віце-президентом є. Я є і фермер. Сам із дев'яносто третього року в Харківській області знаходиться фермерське господарство. Я знаю думку фермерів, я знаю думку е, багатьох е, десятків або сотень е, керівників господарств, приватних, це реформовані бувші колгоспи, радгоспи. Я знаю все-таки, як відношення до того ринку землі, чи буде, чи не буде, чи його треба вводити там через півроку, чи через рік, через скільки. Е- ті, хто володіє агрохолдингами, там, де сотні тисяч гектарів землі, вони теж з пересторогою дивляться на це. Е- один із останніх законів, який був прийнятий в першому читанні, правда, в тому місяці, перед виборами, шістнадцятого числа, був законопроект про обіг землі. Там не сказано було ринок землі. Не треба там продавати, там, якщо, так сказати, рух землі йде, це може бути оренда. І президент говорив відносно на цьому святкуванні дня сільського господарства, він говорив відносно того, що, і каже, треба подивитися, щоб достойна була орендна платня Щоб ті, хто мають землі, земельні наділи свої, вони від цього мали зиск і мали в своїй власності цю землю.
А де баланс інтересів? Нормальна орендна плата, те, що буде віддаватися людям чи державі, і, і не втрата, не втратити свої можливості, щоб розвиватися?
От я зараз вам... Я, це дуже добре, цікаве питання. Ви спитали прямо, як будто ви здаєте в оренду свій, так сказати, там, шматок землі. І це правильно. Скажімо, зараз за гектар три відсотки від нормативної оцінки землі. А нормативна оцінка землі у нас це така відносна така величина. Вона десь двадцять тисяч за гектар. три відсотки як мінімум це шістсот-сімсот гривень за гектар. Багато це чи не багато? Ну, як будто би не багато. Ну, пай, а буває там, от в нашому Харківській області, в Богодухівському районі, там пай е, сім-вісім гектар. А в сім'ї буває там два-три паї.
Це на рік шістсот гривень, шістсот-сімсот.
Ні, ні, ну я так, е, на рік шістсот, а тепер помножте там на десять-дванадцять, там шість-сім тисяч вже отримує.
Чи в місяць? Угу.
шість-сім тисяч. І знає про те, що його ж земля як була, так і є земля. Закінчиться оренда, а може орендна плата буде трошки більше. По рентабельності, відносно того, як е, працює фермер, да, для господарства.
Для, для господарства як розвиватися.
Для господарства, я так думаю, що е, наше господарство трохи більше, ніж три відсотки. Ну, інколи платять до трьох з половиною, до п'яти відсотків. І тоді вже е, отримає. Плюс до цього ще, ну, як завжди було там в той ще системі радгоспах, колгоспах, там то виорати, то там допомогти, то там щось якусь, так сказати, соціальну сферу, так сказати, утримує фермерське господарство і тому інше. Тому це можливо, так сказати, може бути така ситуація. І тому я не думаю, що е, дуже багато таких людей, які б хотіли би там сразу, ну, давайте швиденько продамо, ми там купимо там щось таке, там сказати, там, чи автомобіль який.
Угу. А в цьому контексті, от, цікаво від вас почути, пане Віталію, Державний земельний банк, він ж так само може брати в обіг землю, так, орендувати чи розпоряджатися, якщо є люди будуть бажаючі звернутися до земельного банку. Для вас, для фермерів, для людей, які працюють в аграрному секторі економіки, земельний банк розглядається як конкурент чи ні? От, чи ні?
Е, я думаю, і це показує практика світова. Земельні банки, ну, як правило, вони державні, вони є в деяких країнах, там, в Німеччині, там, ще в інших. Яка їх функція? Ну, по-перше, ми ж нічого, так сказати, тут ніякого там з велосипеда не придумували і готували коли. По-перше, в першу чергу він повинен сконсолідувати ті землі, які знаходяться в державній власності. Це бувші землі е, Держрезерву, які розкидані. Це е, землі, які не витребувані по паям.
Угу. Тут не пересікаєтеся. Ні?
Да, і вони не пересікаються з цим. Це перша його така задача цього банка. Друга, відносно того, щоб він міг би брати в заставу і під іпотеку видавати якісь там от, кредити. Які кредити? Ну, не під двадцять чотири відсотки річних, а хоча б там десь під п'ять, під десять, максимум десять відсотків. Тоді ще можна було б. Фермери на Заході і Європейському Союзі отримують кредити під один, два, а то під три відсотки максимум. Чого, так сказати, у нас немає. Але наші господарники і наше село виживає. За рахунок, в першу чергу, того, що все-таки землі у нас добрі і добрі можна мати врожаї. Не такі, як зараз, а треба мати в два рази, в три рази більше врожаю.
Зрозуміло. От на завершенні нашої розмови, яких рішень можливо ще чекати від Верховної Ради України? Тому що ви згадували багато варіантів а, розвитку подій в подальшому. Це інвентаризація землі, земельний банк вже створено, а ринку землі немає закону, то від, відклали це. Але до цього треба прагнути, та?
Е, ну, від цієї Верховної Ради вже нічого не будемо чекати, та, я так розумію, від наступної Верховної Ради.
До, до дві тисячі шістнадцятого. Від наступного скликання.
Ну,
Тим більше люди на багато ж мажоритарників прийшли, вони там без-, безпосередньо з фермерами і з людьми, які працюють в селі, спілкуються щодня. Ну, принаймні, перед виборами спілкувалися, як побачив.
е, я думаю, що перед Верховною Радою дуже багато буде завдань стояти і очікувань дуже багато в цілому перед Верховною Радою будемо говорити. Но цей законопроект, першу я сказав би, він, по-перше, зніме отаку деяку напругу вже. Там є багато векторів таких напрямків роботи Верховної Ради. Відносно земельних. По земельним питанням і по законодавчому, по нормативному треба багато що ще зробити. І в Верховній Раді, от до шістнадцятого року ви спитали, uh-huh. часу стільки, що там може відбутися. Ми так працюємо, і так буває, що не вкладаємося там в терміни. Дай Боже, щоб до шістнадцятого року все було відпрацьовано так гладко, нормально, щоб не постраждали не товаровиробники, не ті е, наші е, селяни, які мають ці паї, і вони мали від цього зиск і нормально. І земля українська була б нашим здобутком, яким, так сказати, є від Бога.
Зрозуміло, дякую вам за те, що прийшли до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадую, що це була думка Віталія Львова, віце-президента Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.